Привіт! В цьому відео я розкажу тобі про найбільш корисні сайти та програми, які майже необхідні для гри в Path of Exile. На жаль, для зручної та ефективної гри в Path of Exile доводиться використовувати сторонні ресурси, тому що в самій грі є дуже багато інформації, яка пояснюється та показується лише поза межами самої гри. Тому зараз я тобі покажу, де її можна знайти. PoEWiki стане вашим найкращим другом, якщо ви хочете знайти інформацію про класи, предмети, скіли, крафт, про лут з босів або про те, як працює та чи інша механіка в Path of Exile. І дуже важливо не плутати сайт з PoeFandom. Це сайт, який вже дуже давно не оновлюється, але дуже часто показується першим в пошуку в Гуглі. Ось, наприклад, я хочу загуглити щось про фласки, гуглю poe Flasks, і мені першим вибиває Fandom. Тому для того, щоб загуглити щось правильно, краще гугліть не poe Flask, а poe Flasks Wiki. І тоді першим буду вибивати саме той сайт, який вам треба. poe wiki точка net. На PoEWiki є дуже зручний пошук, а на кожній сторінці ви зможете знайти посилання на суміжні або дуже схожі теми. Таким чином, наприклад, ви можете подивитися на найкращі шоломи, які є в грі, подивитись, які є бази, з якого вони рівня і які у них вимоги. Або взагалі подивитись на список всіх унікальних шоломів. В цілому на PoEWiki ви зможете знайти майже будь-яку інформацію, яка вас може цікавити. Другий сайт буде дуже корисним для тих, хто вже досить просунутий в Path of Exile, тому що це база даних poe. І ось на цьому сайті ви вже зможете знайти абсолютно будь-яку інформацію, починаючи з демеджа, скілів босів або приховані механіки деяких монстрів. Якщо порівнювати цей сайт з PoEWiki, то PoEWiki, напевно, все ж таки більш дружелюбна в плані інтерфейсу. Ось PoeDB, в свою чергу, виступає у ролі величезної бази даних для гравців, які хочуть знати більше. Наступний сайт називається poe ninja, і на ньому ви можете вже подивитись абсолютно всі ціни, графіки, тенденції щодо цін, подивитись найдорожчу валюту, подивитись найдорожчі карти, які є в poe, або подивитись, які є найдорожчі предмети, інкубатори і все інше. Але більшість людей заходить на цей сайт заради того, щоб подивитись білди інших гравців. На цьому сайті ви можете подивитись, на яких білдах та на яких підкласах частіше за все грають люди. І це в цілому буде дуже корисний сайт, якщо ви хочете зібрати свій білд, але не розумієте, як далі його прокачувати. Ви можете обрати підклас, можете обрати свій основний скіл, який ви використовуєте, можете обрати навіть унікальні предмети, які ви хочете використовувати, і подивитись на найкращих гравців у цій лізі. Відкриваючи сторінку, ви можете подивитися абсолютно всі камні, предмети, дерево вмінь або джевели. Ще тут можна скопіювати посилання для імпорту білда в Path of Building. Це програма, про яку я розкажу трошки пізніше в відео. Також на цьому сайті є дуже важлива кнопка, яка може дуже допомогти новачкам. Називається вона «Машина часу». Ви можете натиснути і подивитись білди із першого, другого, п'ятого, шостого дня ліги, або з першого або другого тижня. Це корисно буде для тих, хто не знає, як прогресувати по білду, коли є не дуже багато валюти. Наступний сайт, який буде дуже корисний, коли ви проходите карти, це poe Planner. На цьому сайті ви можете розпланувати ваше майбутнє дерево вмінь для атласу. Ви можете подивитись, чи вистачить у вас скілпоінтів на прокачку того чи іншого нода в атласі. Також сайт вам допоможе знайти найбільш короткі шляхи до нодів, які ви хочете взяти. Ви просто клікаєте на нод, і сайт автоматично будує вам шлях. Справа списку ви можете подивитись всі модифікатори, які будуть накладатись в вашу карту згідно з вашим атласним деревом. Також зліва знизу є пошук, який допоможе вам знайти всі ноди для ліг механіки, які вас цікавлять.
Наступний сайт буде корисний для тих, хто хоче крафтити або навчитись крафтити. Це, в принципі, основний сайт для тих, хто хоче крафтити. Тут ви можете обрати тип предмета, який ви хочете скрафтити. Наприклад, я хочу собі скрафтити чоботи. Я натискаю на чоботи і обираю базу. Наприклад, у мене база на інтелект. І тепер у мене відкривається список всіх можливих модів, які можуть бути присутні на цих тапках. Тут є інформація про рівень предмета, з якого ці моди можуть прокнутись, про кількість тірів, в принципі, абсолютно про все, що вас може цікавити в крафті. Ну і це не просто список всіх модифікаторів, які можуть мати тапки. Наприклад, я хочу скрафтити собі кластер Jewel. Я обираю кластер Jewel, обираю його розмір, обираю модифікатори, які на ньому є, і можу подивитися абсолютно всі модифікатори, які можуть бути присутні на цьому кластері. І ось, наприклад, я можу подивитися на цей список, обрати, що я хочу, наприклад, собі Doryani's Lesson, хочу, наприклад, Burning Bright та Prismatic Heart. І тепер я можу обрати метод, яким я хочу крафтити. Наприклад, я хочу скрафтити фосілами. І ось тут є така кнопка Compute Best Selection. Сайт за вас порахує всі можливі комбінації фосілів і дасть вам найбільш дешевий варіант. Наприклад, в моєму випадку найкращим варіантом було б крафтити Pristine фосілами і Prismatic фосілами, і використовувати для цього двосокетні резонатори. І піде у мене на це в середньому сімдесят одна спроба. Але дуже важливо буде зазначити, що якщо ці дві галочки стоять в одному стовпчику, то це означає, що мене влаштує хоча б одна із цих двох пасивок. Якщо ж я хочу їх мати одночасно, то мені треба, щоб ці дві галочки стояли на різних стовпчиках. І ось тепер вже така комбінація фосілів, як ми бачимо, не дуже ефективна. Саме тому ми натиснемо ще раз Compute Best Selection. І ось тепер ми бачимо, що найкращий варіант для того, щоб скрафтити такий кластер, буде Deft та Prismatic. Але коштувати нам це буде дуже і дуже дорого. Саме тому ми тепер можемо подивитись на рівень, з якого з'являються ці модифікатори. Ми бачимо, що є модифікатори з першого рівня, з п'ятдесятого та шістдесят восьмого. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, кластер шістдесят восьмого рівня, цього буде нам достатньо. То ми можемо тут написати рівень свого кластера. В нашому випадку буде шістдесят восьмий. Тепер ми можемо побачити, що ціна зменшилась в два рази. Натиснемо ще раз Compute Best Selection для того, щоб оновити цю ціну. Як ми бачимо, так, Deft та Prismatic – це два найкращі фосіля, які ми хочемо використати, якщо ми будемо крафтити цей кластер вручну. Конкретно цей кластер скрафтити фосілами обійдеться нам дуже і дуже дорого. Ну і на цьому ж самому сайті зверху є кнопка «Емулятор». Це дуже корисна функція, за допомогою якої ви можете спробувати покрафтити предмет самі. Наприклад, я можу сам обрати предмет, який я хочу, наприклад, я хочу собі рукавиці скрафтити, обрати базу цих рукавиць, обрати рівень предмета, обрати якість або інфлюенси, які я хочу мати на цьому предметі. І все, тепер ви можете гратися, абсолютно будь-яку валюту кидати, можете хаосами спамити, можете в харвесті щось там робити. В цілому сенс цього сайту в тому, що ви можете погратись і спробувати подивитись, наскільки легко або складно крафтити той чи інший предмет. Ті моди для станка, які ви можете додати або прибирати. В цілому тут є абсолютно весь функціонал, який ви можете мати. Ну і навіть це ще не все. Наприклад, якщо у вас є якийсь предмет, а ви не знаєте, як його підсилити, ви можете імпортувати цей предмет прямо в Craft of Exile. Для цього зайдіть в poe, наведіться на предмет, затисніть Alt, потім затисніть Ctrl і натисніть англійську C. Далі ви заходите на сайт, і от сюди ви можете натиснути контрол V для того, щоб вставити всю інформацію, яку ви скопіювали, і натискаєте імпорт. І ось тут є тепер ваш предмет. Ви можете з ними погратись, погратись з ним як завгодно, можете кидати екзи, можете кидати дівайни, скільки завгодно. Тут безкінечна валюта для вас.
Ну і хоч про цей сайт абсолютно всі знають, я думаю, але я не міг його не включити в цей список. Це офіційний сайт Path of Exile Trade, на якому ви можете купляти предмети, які вас цікавлять. Тут все дуже просто, в пошуку можете вбити назву предмета, якщо у нього є якась стала назва. Наприклад, я хочу собі Atziri's Foible, амулет. Я вбиваю, обираю лігу, на якій я знаходжусь, і натискаю Enter. І ось, в принципі, всі предмети, які зараз продаються на ринку. Просто натискаєте Direct Whisper, повідомлення відправляється людині, яка вже в грі, ну і таким чином відбувається трейд. У випадку ж, якщо у предмета немає якихось конкретних назв, то ви можете обрати тип предмета, наприклад, я хочу собі лук, я можу обрати, що я хочу будь-який лук не унікальний, можу обрати, що я на ньому хочу шість зв'язаних сокетів, можу відкрити фільтр для зброї і обрати, що я, наприклад, хочу собі лук з мінімум п'ятсот фізичного Д П С. Натискаю Enter, і ось в цілому всі луки, які підходять під мої параметри. Також тут можна додати абсолютно будь-який модифікатор, який присутній в грі, але треба знати, чи взагалі ці модифікатори існують на луці, наприклад. В цілому, якщо ви хочете купити якийсь предмет, ви можете купити його тут. Також тут є інша вкладка, на якій ви можете обміняти все, що завгодно, окрім предметів. Наприклад, у мене є Divine, але я хочу обміняти їх на хаоси. Натискаю Enter. І ось список всіх гравців, які хочуть купити у вас дивайни. В цьому розділі дуже часто люди не відповідають, тому не бійтесь просто трошечки вниз прогортати і, і написати людям там. Наступний сайт дуже непопулярний, але дуже корисний, на мою думку. На ньому ви можете обрати абсолютно будь-яку карту, яка вас цікавить, натиснути, і сайт вам покаже Divination карти, які випадають із цього предмета. Або ж навпаки, ви не знаєте, звідки випадає Divination карта, ви можете просто її тут обрати, і сайт вам покаже список всіх карт, на яких ці карти можуть з'являтись. Це може бути корисно, наприклад, коли у вас у Кірака з'являється ось таке от завдання Find the stack of Divination cards. Тобто ви запускаєте карту, і з рандомного монстра випадає стак якихось Divination карт. Наприклад, в моєму випадку це завдання знаходиться на Glacier Map. Ви можете зайти на цей сайт, вбити Glacier і подивитись, які карти звідси випадають. І в принципі тут вже видно, що з цієї карти нічого дуже дорогого не може випасти, тому я просто не буду її фармити. А ось, наприклад, якби мені таке завдання випало на якомусь Crimson Township, я вже бачу, що тут є дві дуже дорогі карти, і сто відсотків я хочу пробігти цю карту. Ще один дуже корисний сайт, який допоможе вам легко проходити лабіринти, називається poe Lab. Тут ви можете подивитись нормальну, середню, складну або Uber Lab. Наприклад, мене цікавить Uber Lab. Я натискаю на Uber Lab, і у мене відкривається така картинка. Конкретно це карта Uber Lab на шосте вересня. Саме так, розташування скринь, босів, кімнат у лабіринті кожен день міняється. Тому перед тим, як йти в лабу, якщо ви хочете просто її максимально швидко та легко залутати, то ви можете зайти на цей сайт і подивитись карту, наскільки легкий сьогодні лабіринт. І так, ви правильно зрозуміли. Є людина, яка в перші півгодини доби пробігає цей лабіринт і складає цю картинку заради того, щоб ви змогли дуже зручно проходити лабіринт. Ця людина робить це вже протягом семи років, і в цьому я всім раджу користуватись цим сайтом. Ну а на цей раз це не сайт, а програма, той самий Path of Building, дуже корисна програма, без якої дуже складно буде збирати собі персонажа. По-перше, в цій програмі ви дуже зручно можете планувати свого персонажа. Ви можете обрати клас, можете обрати підклас і потикати на ноди, на ноди, розпланувати, як ви плануєте вкачати свого персонажа, подивитись, які у вас характеристики, скільки Д П С, можете додати абсолютно будь-який скіл, який з наявних в грі, можете додати абсолютно будь-які предмети, навіть самі скрафчені. Тому для новачків найкращою кнопочкою буде Import-Export Build.
І от якраз таки пам'ятаєте, ми дивились білди якихось інших гравців. Тут є кнопка "скопіювати", ви копіюєте цей код, можете зайти в Path of Building і ось сюди натиснути контрол V і імпортувати білд. І все, ось у вас є тепер дерево, ви можете роздивитися, що, що людина брала, абсолютно все в деталях, подивитись на статистику, подивитись на скіли, подивитись на предмети і спробувати скопіювати цей білд. Але все ж таки, перед тим як копіювати білд, я вам дуже пораджу подивитись ціну на ці предмети. Наприклад, ось цей пояс Headhunter є дуже дорогим унікальним предметом в грі, саме тому для новачків він не підходить. Тому я дуже раджу на poe ninja використовувати оці от кнопки, наприклад, подивитись на білди з третього дня. І обрати не сотий рівень персонажа, а, наприклад, дев'яносто п'ятий. І подивитись цей білд і спробувати зрозуміти, що і як краще брати. Також в Path of Building є дуже корисна кнопка "Імпорт персонажів". Ви можете імпортувати як свій білд, так і білд абсолютно будь-якого гравця в poe, у яких відкритий список персонажів. Єдине, що вам треба знати, це назву аккаунта. Ви можете вбити навіть мою назву аккаунту, натиснути старт, натиснути "імпортувати пасивні скіли та джевели", натиснути "імпортувати предмети та скіли". Ну, перед цим вам треба обрати персонажів, які знаходяться в цій лізі. І все, ось моє дерево вмінь, ось мої скіли, ось мої предмети, абсолютно все, що вам зможе цікавити про мій білд. Але навіть це не найголовніше. Ви можете обрати так само свій аккаунт, імпортувати свого персонажа сюди і спробувати подивитись, наприклад, чи можете ви якось заапгрейдити свій білд. Для цього тут оберіть головний скіл, який ви використовуєте, в моєму випадку це Generous Cry Blade Flurry. Тут я обираю, що я дамажу Blade Flurry, це вже нюанс мого скіла, в моєму випадку це Channel and Release треба обрати. Далі заходжу в Configuration, і тут я вже можу обрати абсолютно всі характеристики, які може мати пер- мій персонаж. Наприклад, у мене є Blitz Charge, я знаю, що в мене є Endurance Charge, наприклад, я вмію ставити тотеми, я знаю, що у мене є п'ятдесят рейджу, так, у мене всі фласки активні, ну і в цілому ви можете подивитись на абсолютно всі модифікатори, які ви можете мати. Так само ви можете обрати, проти кого рахувати свій D P S. Наприклад, проти звичайних монстрів, проти стандартних босів, які ви зустрічаєте на карті, проти Guardian або Pinnacle босів, це, наприклад, Shaper, або проти Uber босів. І ось після того, як ви тут все обрали, подивились, скільки у вас D P S, ви можете зайти в дерево і подивитися, наскільки зміниться ваш D P S, якщо ви приберете ті чи інші ноди. Наприклад, в моєму випадку, якщо приберу це Mastery та оці три ноди, то мій D P S зменшиться на сім з половиною мільйонів. А якщо візьму ось цей нод, то мій D P S збільшиться на чотири мільйони. Так само ви можете погратись з предметами, спробувати замінити якийсь предмет, подивитися, як він впливає на вашу виживаємість та D P S. Тут ви можете обрати абсолютно всі модифікації, які може мати ваш персонаж. Ну і в цілому ця програма є дуже корисною для абсолютно будь-якого гравця в Path of Exile. Ну і остання програма, про яку я вам хочу розказати, це Awakened poe Trade. Це програма, яка дозволяє вам дуже зручно прайсчекати предмети, тобто перевіряти їхню ціну. Наприклад, мені випав ось такий пояс, але я не знаю, скільки він коштує. Я натискаю спеціальну комбінацію клавіш, і у мене відкривається ось таке віконце, де я можу подивитись на ціни такого предмета. В даному випадку я не обрав всі модифікації, які я хочу перевірити, тому давайте їх оберемо. В моєму випадку я спробую пошукати пояси з одним Abyssal Socket, сімдесят сили та сім відсотків максимального здоров'я.
І подивитись, скільки такі пояси коштують. Ось тепер я знаю приблизну ціну такого поясу і можу його спробувати продати. Але для всіх новачків я одразу скажу, що коли ви прочекаєте предмет, краще за все не обирайте абсолютно всі модифікації. Давайте перевіримо на прикладі моїх тапок. Якщо я зараз оберу абсолютно всі модифікації, які має мій предмет, то скоріш за все він не знайде жодного співпадіння. Ось, ось як ми бачимо, програма не знайшла жодного схожого предмета, але це не означає, що він настільки дорогий. Тому спробуйте просто поприбирати деякі модифікації, які не є дуже необхідними на цьому предметі, і подивитись, скільки приблизно такий предмет може коштувати.